Коли ти перепробував достатньо багато різного тютюну, різних смаків, знайти щось нове і щось незвичне достатньо складно. Ті, хто багато курять, ті розуміють, про що я говорю. І знову ж таки, Lagom – це, ну, схоже на ту серію тютюну, який може дивувати. І зважаючи на те, що я заказав лише десять смаків, а їх значно більше, у нас є простір для креативу та творчості. Прикольно. Я б його в соло курив. Я б його в соло курив залюбки, смак на четвірочку я можу сміло дати. І однозначно окремо лайк за те, що такого я не курив в жодному іншому.